Палке слово Шевченка. Одні його не злюбили, а інші почули в ньому знання, почуття, враження. Шевченко ніби розкодовує великий зміст в рідному слові, а за ним з плином часу відкривається нове розуміння його поезії. Тому твори Кобзаря і сприймаються як одкровення, яке вичитують нові і нові покоління. Ними наповнений наш національний простір.
Тому Шевченко завжди свій, рідний. Саме тому наше слово безсмертне, але воно потребує постійного вібрування, доторкування до слова великого Кобзаря. Потрібно його декламувати, співати, читати, охоплювати думкою, чуттєво його забарвлювати. І кожне нове покоління прочитує це слово по-своєму, озвучує його по-своєму, трактує його по-своєму.
Тарас Григорович Шевченко – це слава і гордість українського народу. Саме поява Шевченка засвідчила справжнє народження українців. Геній Шевченка розкрив у своїх творах душу своєї нації і дух своєї доби.
І золотої, дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі одно однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що се я, що це ж та молодість моя.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо. Не вгадали, чи жива ота Оксаночка, ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала.
Вернулась правда через год, та що з того, з байстрям вернулась.
А що за дівчина була, так так, що краля, і не вбога, та талану Господь не дав.
Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, та йди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати.
Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила. Як ягодку, як пташечку кохала, ростила на лишенько. Доню моя, що ти наробила?
Прости мене, мій батечку, що я наробила? Прости мене, мій голубе, мій соколе милий.
Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з нами.
Українці завжди стоятимуть перед Шевченком, як перед власною совістю. А в душах житиме його слово, сповнене любові і самопожертви.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. І мене в сім'ї великій, в сім'ї волі новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Свою Україну любіть, любіть її, во врем'я люте, в останню тяжкую минуту, за нею Господа моліть.
І на оновленій землі врага не буде супостата. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Хай і нині опікає примерзлі наші душі вогонь слова безсмертного Тараса.
Хай воскресне пророк у душі кожного українця і прибуде в його помислах та діяннях заради добра України.